Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні у нас математика. І ми з вами пограємо в ігри «Один багато» і орієнтування в просторі. Гляньте, будь ласка, скажіть мені, чого більше, помідор чи цибульки? Цибульки, вірно. А чого більше, бурячка чи огірочка? Огірочків. А чого більше, перчику чи картоплі? Звичайно, картоплі. Кукурудзи чи капустки? Капустки. А чого більше, кавунів чи моркви? Моркви. А зараз, малята, ми з вами підемо на лісову галявину і пограємо із звірятками. Скажіть мені, будь ласка, хто стоїть біля ялинки? Вовк, вірно. А хто сидить біля пеньочку? Їжачок. А хто сидить на дереві? Білочка, вірно. А тепер погляньте, будь ласка, хто сидить за берізкою? Сова. А хто сидить на берізці? Горобчик. А хто сидить на ялинці? Також горобчик. Скажіть, а хто на пеньочку сидить? Синичка. А зараз ми поглянемо, хто тут на галявинці є. Скажіть, хто біля берізки стоїть? Ведмедик. А хто на дереві сидить? Білочка. А хто ж біля дерева сидить? Лисичка. А хто сидить біля грибочка, між грибочком і деревом? Зайчик, вірно, які ж ви молодці. Малята, ви молодці. Мені сподобалось, як ви грали в гру. До зустрічі, до побачення!